Всім доброго дня! В цьому відео я вам розкажу про регресивну сесію, сесію регресії. Що вона дає, як відбувається. Мене звати Ірина Мазур. Я біолог, нутриціолог і регресолог по методу регресивної психотерапії і методу Долорес Кеннон. Що ж таке регресія? Регресія – це коли ми рухаємося з вами назад. Назад куди саме? Це можуть бути якісь минулі події, ваше дитинство або ж минуле життя. Тому що проблема в нашому нинішньому житті будь-яка має корінь саме там, або ж в дитинстві, або ж в минулих життях. І для того, щоб з нею справитися, ми проходимо цю сесію регресії і дізнаємось причину, а чому, яка ситуація відбувалася там, що призвело до того, що ми зараз маємо проблему на сьогодні. І таким чином, взявши ці усвідомлення, ми, відповідно, можемо переналаштувати вже своє відношення до тої ситуації і змінити своє нинішнє життя, відповідно. Тому це дуже такий гарний інструмент, такі сесії регресії. Як вони взагалі відбуваються і що необхідно для їх проходження, я вам зараз розкажу детальніше. Значить, для того, щоб сесія відбулася, необхідно декілька всього ж умов. Наприклад, що мається на увазі? Можлива сесія онлайн, можлива сесія офлайн. Якщо це онлайн-сесія, наприклад, то ми з вами зустрічаємось, наприклад, в Zoom чи в іншій платформі, і ви налаштовуєтеся, знаходите собі зручну кімнатку, де вас ніхто не буде турбувати, навіть домашні улюбленці, тому що вони теж можуть нам заважати в даному процесі. Ви зручненько <clears throat> розміщуєтеся. Спочатку ми з вами обговорюємо ваш запит, що саме вас цікавить по життю. Це може бути абсолютно будь-який запит, наприклад, проблема у відносинах, або якісь страхи, родові сценарії, якісь хвороби. Це теж можна пропрацьовувати в сеансах. І далі, після обговорення ваших <clears throat> питань, ми з вами проводимо сесію. Тобто ви зручненько лягаєте в положенні лежачи, закриваєте очі, берете навушники, з ними буде краще проходити сесія, це вже на практиці перевірено. І далі ми починаємо сесію. Головне ще щоб у вас був стабільний інтернет при цьому, щоб зв'язок не переривався. Бо це важливо, тому що ви будете в розслабленому стані, щоб ми вже не перепідключалися. Хоча й такі випадки бувають теж. І з них теж можна вийти, в принципі, це не критично, але краще потурбуватися про те, щоб зв'язок був стабільний. І от як відбувається сеанс. Взагалі, якщо ви думаєте, що це гіпноз, то це неправда, як більшість людей також може думати, тому що гіпноз – це мається на увазі, коли вам щось навіюють, так, і ви робите відповідно те, що від вас вимагають, прямо з підсвідомістю працюється. От, наприклад, в рекламі, так, як з нами <laughs> працюють теж. А в даному випадку це більше схоже на медитацію, але медитацію не самостійно, а медитацію з провідником. Тобто я веду, вам допомагаю в цьому процесі, насправді ведуть сам сеанс навіть не я, а ведуть ваші вищі сили, тому що саме вони визначають, а що саме вам показати в даний момент. І, відповідно, я лише вам тільки допомагаю. Допомагаю просто запитаннями. Тобто ми розслаблюємо спочатку ваше тіло такою розслаблюючою медитацією, потім переходимо до перегляду минулого вашого або дитинства, або ж минулого життя. Знаходимо причину, які ситуації там відбувалися, все детально переглядаємо. Як це саме буде відбуватися, якщо дивитися з погляду, як це механічно, да, відбувається. Мається на увазі, ви будете бачити або ж якимось картинками, образами, або якимось відчуттями, наприклад, можливо, навіть просто як знаннями, що ви відчуваєте, що це от так воно було. І головне в цьому процесі просто віддатися почуттю довіри до того, що приходить. Не думати про те, що це була якась фантазія. Тому що в цьому такому стані розслабленому фантазувати неможливо. Це саме спогади, і ми до них доходимо, до цих спогадів, ми їх проглядаємо, всі важливі події цього життя ми проглядаємо, і також потім проглядаємо останній день життя, де ми бачимо, як саме відбувався процес виходу з тіла душі, тобто ми таким чином проходимо цей поріг смерті, зникає цей страх смерті, Тому що насправді це дуже такий легкий процес, можна сказати, от як Долорес Кеннон теж розповідала, наприклад, як просто пересісти на інший стілець, або ж просто закрити, відкрити очі, і ти вже в духовному світі, ти вже як душа. І цей момент виходу з тіла, ми його переглядаємо, ці відчуття, це дуже так цікавий досвід. Ми можемо піти також в духовний світ, передивитися, як там все влаштовано. Це теж дуже цікаво. І далі, якщо буде дозвіл вищих сил, ми зв'яжемося з вашим підсвідомим, або ж вищим я, або наставниками. Тобто тут, в принципі, це, можна сказати, більше як різна термінологія, але це про одне й те ж саме – ваші духовні вищі сили. І таким чином вони вже нам допомагають знайти відповіді на інші питання, які турбують по життю вас. Тобто ви приходите не тільки з конкретним якимось запитом, а ще і з іншими запитаннями, по життю, які ви приходите просто зі списком цих питань, і ми їх задаємо також в підсвідомості. Також в цьому процесі можливо ще діагностика тіла і зцілення тіла, якщо буде можливо, якщо буде дозвіл від вищих сил. Це дуже такий цікавий, гарний досвід, тому що він дійсно має цілющі властивості. Це такий позитив від такої сесії в тому ж і заключається, що, по-перше, ми і пропрацюємо причини, які призвели до проблемних ситуацій в нинішньому житті, і діагностику тіла, тобто питання по здоров'ю ми можемо теж частково або повністю вирішити, або ж, що саме, зникає страх смерті також, так? Що ще у нас тут? Також, можливо, якщо нам треба якийсь ресурс, наприклад, так, ми можемо теж з цим питанням зайти в регресію і активувати якісь знання, навички, які були вже у вас в якомусь минулому житті, і ми можемо їх активувати у вашому нинішньому житті. Якимось таким чином повністю, чи частково, чи потім в медитаціях ви зможете, знову ж таки, згадуючи те минуле життя, повертатися до цих знань і їх використовувати в цьому житті. Тому в сесії виходить, що ми, пройшовши таку сесію, вона також ще і діє на саме тіло дуже так позитивно, як зцілюючи, тому що це розслаблений стан. Він впливає і на ваше психічне здоров'я, так? Тому що ми розслабляємося, ми працюємо і з нервовою системою, і з вашою психічні якісь там, да, от, те, що нас турбує от, по життю, наша проблема, вона ж це ж теж пов'язана з психікою, так? Ми це все пропрацьовуємо, як психотерапія виходить.
І, відповідно, ми таким чином потім, після сеансу, у вас буде якийсь час іти розпаковка цих знань, тобто те, що ви дізнались, вам треба ще переосмислити. На це піде також деякий час, можливо, там декілька неділь, а можливо і до року таке може відбуватись. Ви отримаєте запис вашого сеансу, тобто ви зможете його в будь-який час переслухати, а відповідно і знову якісь нові усвідомлення зробити. І з цими вже новими усвідомленнями ви обов'язково повинні щось змінити в житті. Тому що, якщо ми просто пройдемо сесію і нічого взагалі не будемо робити, відповідно, нічого не зміниться. Так? Тобто ми вже знаємо, а чому так відбувається в житті, щось змінюємо і, відповідно, змінюємо наше нинішнє життя. Тобто впливаємо на своє майбутнє кращим чином. І навіть якщо це буде якийсь період якби змін, да, він буде якби, ну, такий як виход із зони комфорту, тобто певний якийсь просадка така, так, в житті, але ж насправді це все буде корисно, ну, на майбутнє, тобто ви переживаєте це і переходите на наступну ступінь в своєму житті, і покращується майбутнє. І ще такий приємний бонус складається в тому, що коли ми пропрацюємо якусь проблему з минулих життів, так, от, наприклад, наша душа не справилася з якоюсь задачею в минулому житті. Ми її перенесли в наше нинішнє життя, ми її знову ж проходимо ці ж самі задачі. І якщо ми їх пропрацювали після сеансу, ми змінили в житті в нинішньому, то вже в майбутньому житті цієї задачі не буде душа ставити, відповідно, ми впливаємо на наше майбутнє життя. Це дуже так цікаво виходить і дуже теж корисно виходить сам сеанс, от як ми можемо впливати на нинішнє і навіть на майбутнє. Тому я всіх вас запрошую на сесію, це дуже гарний буде досвід ваш. І я сама теж проходила такі сесії, бачила свої минулі життя, вже десь близько 10 минулих життів я дивилась своїх, і це, ну, дійсно вражаюче. Тому, будь ласка, запрошую вас на такий сеанс. Якщо у вас ще якісь питання залишились, ви можете їх залишити під відео і записуватись на сеанс на електронну пошту, якщо бажаєте. Дуже дякую вам за увагу, всім вам добра і до зустрічі! Всього найкращого! З вами була Ірина Мазур, регресолог, нутриціолог. До побачення!